Я радий особисто відкрити в Київській обласній військовій адміністрації соціальну виставку. Її назва говорить сама за себе – «Нацспротив. Війна очима добровольців». Це фотохроніка війни, яку вели безпосередньо самі учасники боїв за Київщину. Всі ми пам'ятаємо, що відбулося два роки тому, навесні двадцять другого року. Тисячі російських танків йшли брати Київ за три дні. Але добровольці зупинили колони. Бородянка, Ірпінь, Буча. Ці назви тепер відомі на весь світ. В них росіяни вперше продемонстрували своє справжнє обличчя варварів, катів та вбивць. Буча та Ірпінь мали стати жахом для всіх українських міст та сіл. І вони стали таким жахом. Але залякати українців недодержава не змогла. Наша соціальна виставка має назву «Нацспротив. Війна очима добровольців». Це фотохроніка війни, з якої складається велика історія – історія про нацспротив, про людей, які добровільно пішли захищати свій дім, свої родини, свою країну, і які перемогли ворога. На виставці представлені фото та текстові матеріали п'яти добровольців. Микола Кравченко Крук, головний ідеолог Азовського руху, загинув, захищаючи столицю від російських військ. На виставці зібрані останні авторські фото з власними підписами. Олександр Карасьов, засновник мілітарного бренду «МТАК». В березні двадцять другого року Олександр Карасьов став на захист країни у лавах сто тридцятого батальйону Т Р О міста Києва. У січні двадцять четвертого року три балістичні ракети прилетіли в виробництво МТАК. Цим фото він поділився з нами. Олександр Матяш, учасник АТО. З початку повномасштабного вторгнення воював у патрульній поліції і потім в З С У. Засновник бренду чоловічої білизни та одягу «Регата Клаб» та провідник ветеранського бізнесу в Україні. Олексій Бик, учасник АТО. З повномасштабного вторгнення воював в С С О «Азов Київ», офіцер третьої штурмової, поет та музикант. Дім Олексія під Києвом ворог навіть не грабував, він розстріляв його з танку через червоно-чорний прапор. В боях втратився і телефон з фотографіями, але лишився вірш про ті події на Київщині. Вірш Бика також представлений на виставці. Мої фотографії також є на виставці. Це фото зі звільненого Ірпеня. Є ушанка та навіть труп орка з підбитого танку. Після звільнення Київщини я воював також на Харківському та Донецькому напрямках, де дістав поранення в Соледарі. Після року реабілітації очолив Київський обласний центр підготовки населення до нацспротиву. Тому що пам'ятати – це значить готуватись. З початку двадцять четвертого року наш центр безкоштовно готує цивільне населення до оборони. Інструктори з бойовим досвідом кожні вихідні вчать хлопців та дівчат, чоловіків та жінок військовій справі, вогневій підготовці, тактичній, медичній підготовці, роботі з Б П Л А та іншими військовими дисциплінами.
Кожен з нас має бути готовим до спротиву, кожен має вміти захищати своє. В Київській обласній військовій адміністрації виставка триватиме тиждень, а потім вона поїде Київщиною по музеях та галереях і буде розширятися з кожним відвідувачем, містечком та селом. Ми хочемо відобразити всю історію боїв за Київщину у двадцять другому році і зробити нацспротив українською національною ідеєю. Слава Україні!